Як змусити інтернет-троля забрати свої слова назад, нагодувати його тортом, прикрашеним його ж неприємним коментарем на вашу адресу? Такий підхід пропонує власниця пекарні і детективного агентства у Нью-Йорку Кет Тек.
So the person who orders the cake is the person who has had somebody troll at them online in some sort of way.
Отже, замовляє торт людина, яку якимось чином потролили онлайн на Фейсбуку, Твіттер, Інстаграм або ще десь.
So it can be on Facebook or Twitter or Instagram or, um, you know, whatever.
Тролі вони і є тролі, тролять усюди.
Any place that there's a troll, they'll do trolling.
Ви надсилаєте нам скріншот коментаря, і ми пишемо його на торті.
So you send us a screen grab of that, and then we put that on a cake.
Якщо ви знаєте, хто ця людина, чудово.
And if you know who this person is, that's great.
Якщо ні, не біда, ми її знайдемо.
If you don't, that's fine too. We'll find them.
Кет переконана, відповідати жартом на чужий цинізм, злісну іронію та інший негатив – чудовий вихід.
Trolls keep trolling, but what I do like doing is making fun of it.
Тролі постійно пишуть гидоту, але моє завдання – посміятися над цим.
I think if you're gonna be a jerk, that's funny and we get to laugh at you.
Вважаю, що якщо хтось хоче демонструвати нахабство, то це кумедно, і ми посміємося з нього.
That's my favorite part of it. There's no bad feelings in it.
Тут немає ніякого негативу.
The whole idea of it is just that somebody said something mean to you and you get to kinda laugh at them in this very celebratory way.
Сенс у тому, що якщо хтось сказав вам щось, що вас зачепило, ви можете пожартувати над ним таким святковим чином. Послуга коштує від тридцяти до шістдесяти доларів. До неї входить випікання торта з написом, пошук адреси будинку або офісу вашого троля і доставка йому цього несподіваного подарунка у коробці із конфеті. Водночас сайт Кет попереджає, що не всі заявки буде прийнято. Тролі ж у відповідь поки що мовчать.
I've sent out maybe four or five dozen cakes, and I have heard nothing from any of the trolls.
Я уже відправила п'ятдесят або шістдесят тортів, і ніхто із тролів мені нічого не відповів. Кет також пропонує клієнтам розміщати на тортах їхні улюблені твіти Дональда Трампа і відправляти їх у Білий дім.